Проведемо дослід з залізними ошурками. Підносимо наш електромагніт до залізних ошурок, замикаємо коло. Як ви бачите, залізні ошурки притяглися до електромагніта. Коли розімкнули коло, більшість залізних ошурок опало, але залишилася у цвяху залишкова намагніченість. Мабуть, він зроблений із жорсткомагнітного матеріалу. Тепер визначимо полюси нашого електромагніту. Замикаємо коло і підносимо електромагніт одним із полюсів до південної стрілки магнітної компаса. Так, от бачимо, південна притяглася. Розвертаємо навпаки до іншого полюсу, до іншої сторони нашого електромагніта притяглася північна стрілка. Отже, робимо висновок, який полюс у нас в першому випадку був той, до якого притяглася південна стрілка компаса. Так. І який полюс був той, до якого притяглася північна стрілка компаса, північна сторона стрілки компаса. У нас є на цвяху намотано 40 витків тонкого ізольованого дроту, підключений до джерела, за допомогою якого по провіднику пропускатиметься струм. Силу струму будемо встановлювати. Почнемо з того, що з'ясуємо, від чого залежить магнітна дія електромагніта. Вмикаємо струм. От спостерігаємо при силі струму 1,44 ампера. У нас стрілка на такій відстані відчула дію магнітного поля нашого цвяха, на якому намотана котушка електромагніту. Так, зменшимо силу струму. Зменшимо силу струму.
До пів ампера. І ми помітили, що стрілка вже на такій самій відстані не реагує. Для того, щоб стрілка відреагувала, нам потрібно підвести ближче наш електромагніт до цієї стрілки. От я відвожу далі, на такій відстані стрілка перестає вже реагувати. Так. Тепер, щоб знову почала реагувати, мені доведеться знову збільшити силу струму. Так. І от при силі струму близько 2 ампер стрілка вже в мене почала реагувати на такій відстані. Так, отже, робимо висновок, як магнітна дія залежить від сили струму. Далі візьмемо, тепер у нас є ще один цвях, на якому намотано 80 витків. Теж цвях, феромагнітне осердя, на ньому намотано 80 витків. І підключимо тепер його. Ну, для порівняння цвяхи в мене лежатимуть поряд, а переключати струм між цвяхами я буду за допомогою такого перемикача. Так, отже, перше, я встановлюю стрілку на... Так, стоп. Я зараз розмикаю струм. Так, через наші електромагніти не проходить струм. Тепер <clears throat> пропускаю струм через електромагніт з кількістю витків 40. На такій відстані реакції в нас немає, наближую трошки, ось на меншій відстані вже реакція є. Розмикаю. Так. Так, раз. Отже, на такій відстані немає реакції від електромагніта 40 витками. Тепер замикаю. Так, встановлюю, щоб відстань приблизно одинакова була. От замкнув і пропустив струм через електромагніти з 80 витками. Як бачимо, реакція стала набагато помітніша. Робимо висновки. Тепер дослідимо, як магнітна дія електромагніту залежить від наявності осердя. Я взяв готовий електромагніт, намотаний на котушці. Спочатку в ньому немає осердя. Поряд розміщаю магнітну стрілку на певній відстані і замикаю коло. На такій відстані бачимо, магнітна дія майже непомітна. Наблизимо.
Так, одну секундочку. При меншій відстані вже бачимо помітну магнітну дію. Повернемо стрілочку на відстань, де магнітна дія непомітна. Так. І вставимо всередину катушки залізне осердя. Повторимо дослід, замикаємо коло. От бачимо, вже на такій відстані наша стрілка поворушилася. Так, давайте я зараз іншу стрілку візьму. Так. Ну, тут у мене багато залізних предметів поряд, на які реагує ця стрілка. Значить, от у нас дія на стрілку з осердям дуже помітна. Так, і виймаємо осердя. Дія менш помітна. На такій відстані стрілка майже не реагує на вмикання електромагніту. Якщо ж ми вставимо осердя, то стрілка реагує дуже помітно. Робимо про це висновки.